Пошарпаний плюшевий ведмедик – улюблена іграшка дитини. Затертий псалтир – єдина надія під час перших повітряних атак, яскрава переноска, тимчасова домівка для пухнастого улюбленця. 25 валіз, 25 доль. Історії людей, які першими днями повномасштабної війни були змушені збирати найцінніші у житті речі та евакуюватися в нікуди. Виставку валіз переселенців, котрі майже за півтора року змогли інтегруватись і знайти себе у нових містах та країнах, організував благодійний фонд «Рокада». Головна мета інсталяції – продемонструвати, що навіть з однією сумкою і кількома речами життя триває.
Розповіді про те, що немає нічого і потрібно і одяг, і ковдра, і відновлення документів через те, що все втрачено, якраз допомогла нам створити таку виставку, щоб ми всі розуміли, як близько ця біда і як люди, не маючи нічого, напівпусту валізу, починають життя заново на новому місці.
З однією валізою, в яку вмістилися старенький ноутбук і декілька сорочок, свій дім та рідну Нову Каховку залишив і Павло Яремій, успішний бізнесмен та ресторатор, один із тих українців, котрим довелось починати своє життя з чистого аркуша.
Коли в 2014 році ми ж недалеко від Криму живемо, і ми бачили, як багато було біженців з Криму, ну і багато потім було біженців ще з Донбасу. Навірно, ми тоді, навіть будучи недалеко від Криму, ми не розуміли до кінця, наскільки це страшно, важко, наскільки це неймовірно противно, коли ти все своє життя працював, на щось розраховував, створював якісь комунікації, створював якісь нерухомість. Але ми цього тоді не розуміли.
Благодійний фонд «Рокада» тісно співпрацює з ООН і є офіційним партнером міжнародної організації, тому підтримати людей прийшли і міжнародні партнери України.
And the suitcase that Rokada has put up is very much a symbol of people fleeing, because in the best case, you manage to bring the suitcase with you with some belongings.
Ці валізи символізують людей, які стають вимушеними переселенцями. У кращому разі вдається вивезти цю валізу. Проте українцям добре відомо, що інколи її не встигають навіть спакувати.
But as Ukrainians very well know, in some cases, people didn't even have time to pack the suitcase.
Ви кладете у цю валізу базові речі, все інше залишаєте. Тому це дуже потужний символізм вимушеної втечі.
But some did, and what you put in that suitcase are
Фонд «Рокада» допомагає біженцям від 2003 року, спочатку людям, які вимушено переселились до України з Таджикистану та Ірану, а потім із Сирії. Зараз настав час підтримати українців. Ця виставка – черговий приклад незламності нашої нації. Зі столиці вона попрямує на захід країни – до Тернополя, Хмельницька, Чернівців, Рівного, Луцька, Івано-Франківська та Львова.